Всім привіт! Сьогодні розглянемо посилочки з aliexpress з Китаю. На огляді у нас дві посилочки. Що ж, давайте розглянемо, розпакуємо. Так. Ось у нас перша посилка. Так. Так, ще щось тут є. <clears throat> Так, все бачите, нічого немає. Так, і давайте, в принципі, зразу вже подивимося, що тут таке у нас є. Тут дитячі іграшки, також лійка для душу і ще щось там, зараз подивимося. <clears throat> Так, це ось таке курча іграшкове, накручується і воно повинно ходити. Так, зараз перевіримо. Так, працює. Я думаю, для маленьких діток вони будуть в захваті від такої іграшки. Так, наступне також дитяча іграшка. Це вже для купання. Так, так, тут виходить, що ось ця штука натягується. І оцей, оце курча, пінгвін чи що це, воно, воно буде плавати там. Я думаю, також прикольна штучка. Хто має маленьких діток, ось, можете собі таке придбати. Так, наступне. Це у нас лійка для душу. <clears throat> Розпилювач. Так, це, в принципі, така штука, яка дуже сильно рекламувалась в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я думаю, кожен міг бачити. Ось <laughs> з таким пропелером виходить. Як воно працює, не знаю. Але вартість даного апарату на aliexpress склала, мені здається, три або чотири долари. Тобто, в принципі, не ба... А, до речі, бачите, тут нібито ще є ось такий фільтр всередині. Е, ну, в принципі, так, добротно, добротно зроблено. Не скажу, що дуже таки так погано, але ось, в принципі, такий фільтр. Не знаю, як він. А воно сюди звідси заходить вода і звідси сюди вже буде виходити. <clears throat> Ну, не знаю. Потрібно затестити, щоб зробити якийсь висновок. Але ось така штука. Цей фільтр щось там так собі він тримається. Ну, побачимо, можливо, поставимо. Так. І так, ще дві, дві речі. Так, це м, зарядний пристрій прикурювач автомобільний. Е, здається, на тридцять, тридцять ватт потужності він мав бути. Да, бачите, ось такий. тридцять ватт, видно, не видно. Фірма е, така Essager, чи як правильно. Ну, досить така робить добротні такі ці аксесуари, речі. Я вже замовляв різні там кабелі від цієї фірми, то всі, ну, хорошої якості. І сам даний перехідник також. Такий дуже малесенький, мініатюрний і зручний.
Так, і наступне у нас тут, виходить, я думаю, що тут карта пам'яті. <clears throat> Так, вірно. Е, карта пам'яті на шістдесят чотири гігабайти. Простенька, звичайна microSD. Якийсь там телефон, скажімо, сенсорний, недорогий. Я думаю, що піде. Вона на цьому три, три долари, здається, що вартувала. Так. Так, що ж, давайте другу посилочку. Друга вже йде дорожча. І в цій посилці виходить, що... Так. Бачите, три посилки в одній посилці. Давайте тут бачите, що ця скотчем замотана. Можливо, її хтось там десь розпаковував. А можливо, китайці так запакували. Не розумію, для чого він тут. Думаю, що хтось, можливо, вскривав. Перевіряли, що тут таке. Так. Е, в цій посилці мають бути дві лампочки, <clears throat> які працюють від U S B. Так. Ну, ось друга. Їх потрібно зараз буде ще вімкнути, перевірити. Я вам зараз покажу. Так, дивіться, які вони. Це ось такі з пультом керування. Тобто тут е, вмикається, вмикається. Е, три режими. Тепле, холодне і яскраве. Тобто три, три, три види світла і десять режимів яскравості. Ось плюс-мінус. Я вже такі е, для себе купляв, тобто тому я вже знаю, як там працює. Так. Ось бачите, о, зараз переключу один режим, другий і третій. Е, максимальне світло і, бачите, можна зменшити яскравість. Ну, все, працює. Давайте перевіримо ще наступну, чи вона працює. Тому що це aliexpress. Може бути, що приходять речі, які не працюють. Так. Так. Працює, працює. Так. Розглянемо наступну посилку. Так. Зараз, до речі, багато посилок з aliexpress. Вони вже там, напевно, в Китаї формують кілька посилок в одну посилку. Ось бачите, в цій посилці три посилки було. У мене було таке, що десять <clears throat> різних посилок приходили в одній посилці. <clears throat> Так. Це вже йде карта пам'яті на сто двадцять вісім гігабайтів. Це йде оригінальна самсунговська, вона там не дешева, біля десяти <clears throat> доларів вартість її. Але вона, я так розумію, по відгуках читав, відповідає заявленій ємності, тобто сто двадцять вісім гігабайтів. Тому що в мене є одна карта пам'яті на два терабайта, яка там вартувала біля десяти доларів, то в ній там реальних сорок з чим-то гігабайтів. Ну, гроші, скажімо, на вітер. Краще взяти реально якусь там хорошу фірмову, яка буде працювати. Ось ще таку коробочку поставили мене. Так. І давайте ще відкриємо ось цю останню посилку.
Тут, до речі, я так розумію, має бути перехідник Type-C на дев'яносто градусів. Так, такий малесенький. Це коли потрібно вам, щоб, скажімо, кабель не йшов прямо, а йшов під дев'яносто градусів. Я цю, цей адаптер взяв для ноутбука. Тобто, щоб в ноутбуці кабель не стринчав так прямо, просто її вставляєте, ось як в ноутбук, сюди. І тут уже ззаді йде кабель. Тобто це, скажімо, просто такий адаптер під дев'яносто градусів Type-C. Тут Type-C і тут кабель вставляєте Type-C. Нічого особливого, але е, комусь може буде корисний ось такий, скажімо, адаптер. Тут він, до речі, підтримує е, високу швидкість, тобто це з таких хороших. Ну і все, друзі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться попередні. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!